У Київському центрі незрячих регулярно проходять тифлоконкурси – захопливі змагання, що об'єднують людей, надихають на нові досягнення та дарують відчуття впевненості у власних силах. Завдання, які виконують учасники тифлоконкурсу, сприяють розвитку уваги, пам'яті та просторової орієнтації. Це гра, в якій люди з порушеннями зору можуть проявити свої здібності, перевірити знання, поспілкуватися з однодумцями і ще раз довести, що фізичні обмеження не заважають цікавому і повноцінному життю. Один із таких конкурсів нещодавно зібрав у нашому центрі активних та цілеспрямованих учасників. Організатором і ведучим події став працівник нашого центру В'ячеслав Шульгін.
Наш сьогоднішній захід називається Тифлоконкурс «Бачить світ. Велике щастя». Так, під таким девізом пройде наша зустріч. Тифлоконкурс – це той захід, де ви обміняєтеся своїми вміннями, знаннями, дещо пізнаєте нове, поспілкуєтесь, поділитесь один з одним своїми враженнями. Отож, починаємо. У нас сьогодні директор Центру незрячих Сергій Анатолійович Васін. Вітаємо. У нас сьогодні заступник директора Анна Петрівна. Вітаємо. Також нам допомагає Лідія Миколаївна. Вона Да.
Секретар.
У змаганнях взяли участь дві команди. Першу з назвою «Шалені янголята» представляв капітан Дмитро Клочан. Девіз команди звучав впевнено: «Ми шалені янголята і готові перемагати». Їхнім суперником стала команда з життєрадісною назвою «Нездоланні оптимісти», яку очолив Євген Познанський. Девіз команди «Оптимізм – це сила».
Автор цієї задачі Сергій Анатолійович. На шахівниці фігури чорні і білі, поруч коробка із рештою шахів. У цій шаховій партії білі починають. Значить, по моїй команді ви почнете закінчувати цю партію. Хто переможе у цьому конкурсі, той отримає 3 бали.
Учасники команд діяли злагоджено, підтримували один одного і заряджали гарним настроєм. Гра проходила азартно і напружено. На початку упевнено лідирувала команда оптимістів, але янголята не здалися, зібрали сили, додали командного запалу і зуміли наздогнати суперників.
Перед нами книга «Дух України. Козацтво». Це книга, яка створена у цьому центрі. Да. Дуже цікава книга. Раджу всім її. Ви маєте змогу взяти цю книгу і почитати у Анни Петрівни. Книга, вона її, до речі, автор, щоб ви знали. Я покладу перед тобою, Надічка, книгу, і ти читаєш сторінку, добре?
Добре.
На швидкість.
Паланкою у запорожців називалося центральне управління певної частини території запорізьких вольностей.
Під час конкурсу учасники демонстрували свої вміння з читання по Брайлю, розпізнавали номінали та розміри купюр, змагалися у шахах і популярній грі «Шоудаун». Було також веселе і жартівливе випробування на визначення ваги солодощів, головною нагородою в якому стали гарний настрій і дружній сміх. Потім ці солодощі учасники скуштували за дружнім чаюванням. На завершення була командна інтелектуальна вікторина на кмітливість, де важливо було не лише знати правильну відповідь, а й швидко та злагоджено діяти разом. Фінальний результат – рівна кількість балів, перемога дружби, витримки та взаємної підтримки. Подібні заходи мають велику користь для людей з порушеннями зору. Вони відкривають нові можливості для комунікації і самореалізації. Це не просто змагання, а шлях до нових знань і нових друзів. А справжня перемога у серці кожного, хто не боїться рухатися вперед.